Уже лунають великодні дзвони, і пахне паска, вкрита рушничком. Чекають свята люди і ікони, і перемогою в боротьбі зі злом. Але весни цієї кожному нелегко. Багато було горя, сліз і втрат. Хтось залишився, хтось уже далеко, не повернеться батько чийсь і брат. Але Великдень, свято Воскресіння, несе надію, світла торжество.
Ще запанує сонце й цвітіння, ще буде радість, посмішки й тепло. Хай українці, де б не були в світі, почують рідний великодній дзвін і усвідомлять, треба далі жити, щоб підняти націю з руїн. Нехай сміхнуться мати і дитина, нехай не буде більше жодних тривог. Воскрес Христос, воскресне й Україна, бо знаю точно, з нами правда й Бог.